В обласному центрі Закарпаття після відвідування стоматологічної клініки на вулиці Собранецькій померла 12-річна дівчинка. За нашою інформацією, дитина пробула в клінічній комі від 5 січня в міській дитячій лікарні Ужгорода. Сьогодні, 14 січня, об 11 годині дівчинки не стало.
В Ужгороді наразі встановлюються обставини загибелі 12-річної дівчинки після її лікування у одній з приватних клінік Ужгорода. Наразі, за попередньою інформацією, відомо, що дитина померла від анафілактичного шоку після введення їй препарату.
Наразі обставини події з'ясовують правоохоронці. У ці хвилини тривають відповідними структурами обстеження місця події. Як повідомили в Закарпатській обласній прокуратурі, за фактом смерті дитини розпочато досудове розслідування. Правову оцінку діям медичних працівників нададуть після проведення необхідних експертиз.
Так, наразі ювенальними прокурорами спільно із поліцейськими проводиться ряд першочергових слідчих дій, зареєстроване кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація в даних кримінальних провадженнях – це йде мова про умисне вбивство, а також невиконання або неналежне виконання медичним працівником своїх посадових обов'язків, які спричинили тяжкі наслідки.
Досудове розслідування триває. Ми будемо стежити за розвитком цих трагічних подій. Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним і близьким дитини.